とこだろう。
座って。
Вітаю! Ви на каналі Ерін.
級の感謝。
Перша серія. Старшокласницю Нанамі Момозоно виганяють з квартири після того, як її батько втікає, залишивши за собою гори боргів через азартні ігри. Без дому і підтримки вона зустрічає в парку незнайомця на ім'я Мікаге. Нанамі допомагає йому, відганяючи агресивного собаку. Мікаге, вислухавши її історію, передає їй карту з адресою свого дому і зникає, залишивши поцілунок на її чолі.
私よりあの家にふさわしい。
Слідувавши карті, вона приходить до покинутого храму, який виявляється святилищем. Поцілунок на чолі – знак бога землі, який зробив її новою господиною святилища. Там вона зустрічає Томое, йокая лиса, охоронця колишнього божества Мікаге. Томое незадоволений таким поворотом подій і йде, не бажаючи підкорятися Нанамі.
俺は御影の紳士だ。その女に仕える気はない。
Наступного дня духи святилища Онікірі та Котецу розповідають Нанамі про її нові обов'язки, зокрема ведення записів людських молитов. Вони вирішують допомогти їй, зокрема повернути Томое.
ここが
あやかしの世界。
На Нанамі нападає демон. Попри підтримку Онікірі та Котецу, ситуація виходить з-під контролю. У вирішальний момент Нанамі силоміць цілує Томое, укладаючи контракт, який робить його її охоронцем. Відтепер Томое змушений їй служити.
社に戻ろう、巴。
Друга серія. Нанамі прокидається, і Томое каже їй, що її сила може зрости, якщо вона виконуватиме обов'язки божества. Ця ідея надихає її. Тим часом у школу Нанамі переводиться попзірка Шіндзюро Курама. Однак Томое попереджає Нанамі, що вона може ходити до школи тільки якщо приховуватиме свій знак божества. Хоча він і не видно людям, інші боги та духи можуть украсти її силу.
お前を狙う妖怪がいるのは知っていよう。
Нанамі швидко розчаровується у Курамі, усвідомивши, що за привабливою зовнішністю ховається самозакоханий і пихатий тип. Атмосфера напружується, коли Нанамі звинувачують у крадіжці грошей Курами. Однак Томое публічно захищає Нанамі та розвінчує неправду.
嘘だろ、この3万。
Наступного дня Нанамі стикається з Курамою, який намагається привернути її увагу, але вона його відкидає. Пізніше він запрошує її на дах школи, щоб поговорити, але викликає у неї лише відразу, і Нанамі йде.
彼女どころか友達もできないよ。他に用がないなら帰るよ。
Томое розкриває справжню сутність Курами, ворона Тенгу, зрозумівши, що той хоче зайняти місце бога землі. Томое спотворює його обличчя і починає ганятися за ним шкільними коридорами. Дізнавшись про це, Нанамі наказує Томое припинити знущання й повернути Курамі його колишній вигляд. Потім вона зцілює його рани і каже, що він завжди повинен добре виглядати, щоб радувати своїх шанувальниць.
外にはあんたを好きな子が山盛りいるんだから。
愛犬だけは。
Третя серія. Жриця озера Ісара Хімеміко Йокай Сом приходить до храму, щоб висловити свою повагу Нанамі. Однак Томое провокує конфлікт з Аотакі, охоронцем Хімеміко. Нанамі силоміць змушує Томое заспокоїтися.
もうあんたはやりすぎなの。そこに座ってさかなクンと仲直りするのよ。
Хімеміко просить Нанамі знайти її коханого Котаро Урашіму, якого вона зустріла 10 років тому на озері Ісара. Незважаючи на слова Томое про те, що йокаям не можна закохуватися у людей, Нанамі погоджується допомогти.
この乙女心に人も妖怪もあるものか。
Наступного дня Нанамі та Томое вирушають до міста, де знаходять Котаро, який працює в ресторані. Нанамі вмовляє його зустрітися з Хімеміко. Наступного дня Томое надає Хімеміко вигляду людини і відправляє на зустріч із Котаро. У парку Котаро залишає Хімеміко, щоб сходити по напої.
なんか急にドキドキしてきた。
Хімеміко стикається з хуліганами, і Нанамі вирішує допомогти їй непомітно. Вона використовує талісман, щоб пробудити в Котаро сміливість і захистити Хімеміко. Це допомагає Котаро зміцнити зв'язок із Хімеміко.
二人は前に進めたようだな。
Четверта серія. У школі Нанамі рятує білу змію. Відпустивши її на волю, вона навіть не підозрює, що змія залишила на її зап'ясті знак. Дізнавшись про це, Томое починає турбуватися про можливу небезпеку і йде разом із Нанамі до школи.
本当にちゃんと高校生できるの？
できる。
Коли Нанамі залишається в класі, щоб заповнити журнал, Томое засинає, і вона вирішує піти першою. У цей момент її викрадає Мідзукі, який виявляється йокаєм і колишнім охоронцем. Він переносить Нанамі до свого храму з наміром одружитися з нею.
紳士なら早く助けに来い。
Зрозумівши, що не може покинути храм, Нанамі вирішує чекати, сподіваючись на порятунок від Томое. Вона дізнається, що богиня води Йономорі, якій був присвячений цей храм, померла багато років тому. Нанамі відмовляється залишитися з Мідзукі, коли той намагається зблизитися з нею. Томое приходить їй на допомогу, він підпалює храм, але Нанамі не дозволяє йому знищити сливове дерево, яке було важливим для Мідзукі. Повертаючись додому, Нанамі обіцяє Мідзукі, що навідуватиме його, коли він почуватиметься самотнім, даруючи свою доброту тому, хто був її викрадачем.
約束する。水木が一人で寂しくなったら。
П'ята серія. Нарукамі, богиня грому, яка давно мріє зробити Томое своїм охоронцем, лютує, дізнавшись, що Нанамі стала новим богом землі. У надії заволодіти Томое, вона знаходить Нанамі у школі, викрадає її знак божества та перетворює Томое на маленького лисеня.
小さくなれ。
У беззахисному стані Томое захворює. Курама, побачивши Нанамі та ослабленого Томое, вирішує допомогти і приводить їх до себе додому. Тим часом святилище Нарукамі занепадає через відсутність Томое, який раніше підтримував його своєю силою.
巴を迎えにお行き。
Наступного дня духи святилища Нарукамі обманом заманюють Томое до неї, залишивши Нанамі у сльозах. Проте Курама, Онікірі та Котецу допомагають Нанамі потрапити до храму. Там вона знаходить Томое, який ховається у кишеньковому дзеркалі Мікаге. Духи святилища повертають їй знак божества, що відновлює сили Томое.
戻った。
なんで私が巴に。
У подяку за спасіння Томое цілує Нанамі. Цей жест стає символом довіри й зростаючої симпатії між ними.
紳士の再契約だ。
Шоста серія. Томое йде до школи замість Нанамі, перетворившись на неї, щоб уникнути проблем із відвідуваністю, адже вона захворіла. У школі він зустрічає Кураму, який спершу навіть не здогадується, хто перед ним. На уроках англійської літератури та музики Курама намагається привернути до себе увагу, але Томое в образі Нанамі, звісно, залишається байдужим.
あれあれ。
У цей час у школі з'являється міазма, про що Курама попереджає Томое. Томое знаходить її джерело, демона, який ховається в жіночій роздягальні. Він рятує однокласницю Нанамі Амі Некоту. Після інциденту Курама радить дівчині зберегти побачене в таємниці.
では明日から巴に出てきてもらわねばな。
Тим часом у храмі Мідзукі навідує Нанамі, скориставшись її слабкістю, вводить її в сон, щоб показати їй минуле Томое. У сні Нанамі опиняється у селі, де зустрічає Томое в його жорсткому й безжальному образі. Вона стає свідком того, як він убиває демона, який замаскувався під пораненого хлопчика. Вражена цим, вона намагається втекти, але падає й прокидається.
ななみちゃん。
Коли Томое повертається до храму, він у гніві проганяє Мідзукі. Нанамі ж радіє, що знову бачить Томое, усвідомивши, як сильно він змінився відтоді.
だから大丈夫。ありがとう。
Сьома серія. У школі Нанамі стикається із суперництвом між Томое та Курамою. На цьому тлі вона помічає, що її подруга Амі закохалася в Кураму після інциденту в роздягальні. Нанамі вирішує допомогти Амі та Курамі зблизитися, організовуючи ситуацію, щоб вони залишилися наодинці. Проте її власні почуття до Томое стають для неї дедалі заплутанішими.
巴は浮かない顔だけど、人の役に立てたんだから。
Спробувавши розібратися у своїх відчуттях, Нанамі пропонує Томое супроводити її однокласницю додому, але пізніше він серйозно говорить із Нанамі про їхні стосунки. Під впливом слів Кей Уесіми, подруги Амі, Нанамі вирішує запросити Томое на побачення до океанаріуму. Проте її поведінка під час побачення дратує Томое.
全楽しそうじゃないかも。付き合わせてる。
На даху океанаріуму Томое починає підозрювати, що в Нанамі виникають до нього романтичні почуття. Вона зізнається йому в коханні, що викликає різку реакцію Томое. Він бере її на руки і, пройшовши по вузькому карнизу, радить їй охолодити свої думки. Проте, коли Нанамі починає сумніватися у своєму зізнанні, вона вислизає з його рук і падає.
巴の顔もう見られない。見られ
Томое стрибає за нею, щоб врятувати, але Нанамі, переповнена сорому й розчарування, наказує йому більше не торкатися до неї. Лише після того, як Томое обіцяє дотримуватися дистанції, вона дозволяє йому врятувати її. Вона залишається в безпеці, але занурюється в роздуми про своє кохання до Томое, яке здається їй неможливим.
止められないよ。きっと。
Восьма серія. Настають літні канікули, і Нанамі вирішує взяти паузу у своїх переживаннях, відправившись на пляж разом із Амі та Кей. Вона сподівається трохи розвіятися і забутися, адже її серце розбите. Томое, дізнавшись, що Мідзукі також планує провести час на пляжі, вирішує приєднатися, хоч і не радий компанії Мідзукі.
あのクソヘビ野郎。
На пляжі все йде спокійно, поки ревнощі Томое не починають брати верх. Він не може змиритися з тим, що Мідзукі вільно торкається до Нанамі, і його ревнивий характер стає дедалі очевиднішим. У цей час на іншій частині пляжу Мікаге разом із Отохіко, богом вітру, спостерігають за ними збоку.
さてと、ちょっと泳いでくるわね。
Отохіко використовує свою магію і намагається втопити Амі. І Нанамі, не розуміючи, що відбувається, просить Томое врятувати її подругу. У той момент, коли ситуація стає критичною, з'являється ще більш небезпечна фігура – Рюо Сукуна, король драконів. Він нагадує Томое про 526-річний борг, захоплює його в полон і заявляє, що борг буде погашено, якщо Томое поверне його праве око протягом 2 днів.
命だけは助けてやらねえこともねえかもな。
Нанамі повертається до храму і розмірковує, як допомогти Томое. У паніці вона звертається до Мідзукі, благаючи його допомогти повернутися в минуле, щоб знайти око короля драконів і врятувати Томое.
でもまあ神様のやることだから咎める人もいないでしょう。
Дев'ята серія. Нанамі та Мідзукі вирушають у минуле, щоб з'ясувати, що сталося з оком короля драконів. Нанамі дізнається, що Томое використав це око, щоб допомогти своїй колишній коханій – Юкіджі. Коли Томое відходить, Нанамі вирішує дати Юкіджі з'їсти око, щоб вона могла позбутися болю.
ユキジさん。
Повернувшись у теперішній час, Нанамі та Мідзукі відвідують йокая на ім'я Ісогіме, яка може знайти око, але за це вимагає 30 років життя Нанамі. Ісогіме виконує свою частину угоди, і Нанамі втрачає свідомість. Щоб порятувати її, Мідзукі цілує Нанамі, тим самим стаючи її новим охоронцем.
彼女のそばにいれば。
Нанамі приходить до тями і дізнається, що тепер Мідзукі є її охоронцем. Вони разом вирушають у палац короля драконів. По дорозі їм доводиться мати справу з Камехіме, дружиною короля драконів, яка втратила хаорі, зроблений своїми руками для чоловіка. Мідзукі відправляється на пошуки хаорі.
好いてくれない。触れてくれない。
いつから私はこんなに。
Тим часом Томое звільняється і нападає на короля драконів, але Нанамі зупиняє їхній бій. Вона заявляє Томое, що попри всі труднощі, її почуття до нього залишаються незмінними. У цей момент Мідзукі повертається з Хаорі і передає його королю драконів.
それとも、こんなものでは狐の身柄には見合いません。
Томое приголомшений новиною, що Мідзукі тепер житиме у святилищі разом із Нанамі.
お家に帰ろう。
10-та серія. У спогадах показано, як Мікаге приводить Томое до свого храму. З'ясовується, що Томое глибоко переживає смерть Юкіджі. Попри скорботу, він погоджується стати охоронцем Мікаге. Проте одного разу Мікаге сварить його за те, що він дозволив демону втекти, поки рятував людську дівчину. Томое, однак, залишається вірним своїй обіцянці, що служила йому керівним принципом протягом багатьох років. Залишившись у самотності й подавлений, Томое поринає у депресію, відчуваючи дедалі глибше самотність, доки не з'являється Нанамі.
そう、御影様の時とはまた違った。
Нанамі вирішує піти на вечірку разом із Амі та Кей. Амі, яка вирішила забути свого недавнього коханого, сподівається знайти нового хлопця. Нанамі несподівано виявляє, що Мідзукі у формі білої змії ховається в сумці Амі. Намагаючись повернути його на місце, Нанамі захоплює змію до туалету. Пізніше Томое заходить, щоб забрати Мідзукі, але, побачивши, що Нанамі справляється, спокійно йде.
心配せずとも俺たちは退散するから羽を伸ばしてこい。
Нанамі стикається з хлопцем, який намагається фліртувати з нею. Але Томое, з'явившись знову, грубо відкидає хлопця, схоплює Нанамі за руку і твердо заявляє, що вони йдуть. Ця несподівана дія змушує Нанамі замислитися над їхніми стосунками.
私がそれを望んでいるせい。
11-та серія. Мідзукі вирішує поїхати до міста, щоб знайти Кураму, але отримує запрошення від його менеджера на вечірку. Він дивується, як Курама створив таке яскраве життя, що відрізняється від перебування у храмі. На вечірці, напившись, Мідзукі потрапляє до компанії дівчини, над якою знущався її роботодавець. Дівчина виводить Мідзукі на вулицю, щоб привести його до тями. У вдячність за її доброту Мідзукі залишає їй саке, що очищує розум. Після того, як роботодавець дівчини випиває саке, він заспокоюється.
生きている。
Наступного дня Нанамі знаходить у кімнаті Томое жіночу шпильку для волосся, що викликає у неї підозри. У парку атракціонів Томое насилу вмовляє Нанамі покататися на американських гірках. Після атракціону Томое обережно заколює її волосся тією шпилькою. Проте пізніше Нанамі бачить, як Томое гладить волосся іншої дівчини. Відчуваючи ревнощі, вона тікає у сльозах. У кабінці колеса огляду Нанамі розуміє, що все ще носить шпильку. Томое пояснює, що давно купив її спеціально для Нанамі, але раніше не дарував, бо вона рідко розчісувала волосся. Почувши це, Нанамі нарешті усміхається.
ありがとう、ともえ。
12-та серія. Нанамі вирішує організувати фестиваль у святилищі, сподіваючись покращити його репутацію серед місцевих жителів. Томое, хоч і сумнівається в цій ідеї, розуміє, що з появою Нанамі святилище стало більш живим.
昨日今日参拝者が消えたわけでもない。お前が来る前から。
Нанамі роздає плакати та запрошення на майбутній фестиваль. До святилища приходить Курама, який пропонує додати до програми танець кагура та ворожіння, а також дарує Нанамі солодощі. Томое наполягає, щоб Нанамі приміряла гарне кімоно, а потім навчає її складному танцю кагура.
左、右、手上げすぎ。
Несподівано у святилище приходить Отохіко, бог вітру, щоб випустити міазми, аби зіпсувати підготовку до фестивалю. Нанамі намагається їх вигнати, але, незважаючи на всі зусилля, їй це не вдається. Томое повертає її до святилища, а сам із Мідзукі береться за боротьбу з міазмами. Почуваючись безсилою як богиня, Нанамі тікає. Томое, згадуючи, як багато років тому Мікагі залишив святилище, намагається знайти Нанамі. У цей час ящик із міазмами в сараї вибухає, створюючи хаос. 13-та серія. Томое та Мідзукі вирушають на пошуки Нанамі, залишивши Онікірі та Котецу самостійно розбиратися з наслідками вибуху. Через деякий час Томое дізнається, що Нанамі використала білий талісман, щоб захиститися та уникнути хаосу.
白札を使ったか。
Тим часом Нанамі розмірковує про своє місце у світі, згадуючи, як вона вперше зустріла Томое. Вона усвідомлює, що святилище стало її справжнім домом. З новою рішучістю Нанамі повертається до святилища.
できないかもしれない。
У цей момент із запечатаного сундука, який багато років тому залишив Мікагі, виривається демон Цучігумо. Він нападає на святилище. Нанамі приходить на допомогу Онікірі та Котецу, але вони не можуть зупинити його. Тоді Нанамі використовує свої знання та танець Кагура, щоб здолати демона. Їй також допомагають Томое та Мідзукі. Разом вони перемагають чудовисько. Настає день фестивалю, і знайомі обличчя приходять на допомогу Нанамі. Це викликає у неї радість і вдячність. Увечері Нанамі виконує танець Кагура, вражаючи всіх своєю майстерністю та витонченістю. Після фестивалю Нанамі питає у Томое про його враження від її виступу. Він, трохи збентежений, визнає, що танець був чудовим. Нанамі жартує над ним, але розмова набуває серйозного відтінку, коли Томое пропонує укласти новий контракт охоронця. Цього разу Томое робить це від щирого серця, і їхній союз скріплюється поцілунком, що підтверджує їхню глибоку довіру та почуття одне до одного.
ちゃんと聞こえたよ。嬉しい。